Мир вам, дорога церква, християнські зустрічі. Посилаємо мир в кожне серце, в кожен дім, де звучить слово з християнських зустрічей. І роздумуючи над темою послання, вірю, Дух мене святи, спрямував роздумувати про Христове Воскресіння. І нагадав мені, яке я мала розуміння про Христове Воскресіння до того, як я народилася згори, і після того, як я народилася згори. І цим хочу поділитися з церквою і з друзями, які чують нас по той бік екрану. Частина християн вже відсвяткувала Христове Воскресіння, частина буде святкувати п'ятого травня. Неважлива дата святкування, тому що і тут можна багато спорити, хто правий, хто не правий, з якого календаря почали святкувати. Суть полягає в тому, чи зрозумів ти глибину, яка відбулася там на хресті, чи зрозумів ти ту жертву, яку Христос здійснив заради тебе. Часто ми Христове Воскресіння називаємо Пасхою. Давайте заглянемо, що означає слово Пасха. Вона з давньоєврейського, це Песах, і означає «пройшов повз», оминув. І вона святкувалася в пам'ять про те, що смерть оминула єврейські будинки, коли були побиті первістки Єгипту. Отже, ми бачимо, що Пасха – це не є хліб, не є які, ну, коровай, які печуть, а це є подія, яка відбулася, і вона е, вказує на те, що смерть оминула будинок твій. Першу Пасху святкував е, Мойсей за наказом Бога. І в книзі «Вихід» є детально описано весь процес святкування і підготовки до цього свята. Хто не читав, раджу почитати, тому що це дуже цікаво. Ми знаємо, що Божий народ чотириста тридцять років він був в рабстві в Єгипті, він там був робочою силою, виконував важку е, роботу, і І від цього вони знали, що вони Божий народ, вони споді... вони знали, що вони мають вийти з рабства, але ну, вони не бачили виходу. І вони взивали до Бога про допомогу. І Бог почув свій народ, склав план виходу через Мойсея. Йому потрібен був Мойсей, якого він беріг ще з дитинства, щоб він вивів його народ. І, знаєте, єврейський народ, він мав Божий страх. Він все, що Бог говорив, вони чітко це виконували. Вони не перекручували, не додавали там ліктями, треба було все виміряти, тому що вони знали, що для Бога це важливо. І якщо Бог так говорить, значить це важливо і для них, бо це буде їм на користь. Але дивлячись зараз, кудись цей страх Божий щез. Додають, віднімають, приписують і думають, що це якби угодне Богові і що цим вони догоджають Богові. Але насправді, ну, Бог все, що було важливо для нього, він все чітко написав в Євангелії. Читаючи книгу «Вихід», Бог чітко сказав, що потрібно було взяти однорічне ягня без вади. Воно чотири дні, воно мало бути пильноване і перебувати в сім'ї. Я думаю, що ну, з ним гралися, його годували, пильнували. Я думаю, його встигли навіть полюбити. Але на четвертий день Його потрібно було заколоти і кров'ю окропити оби, обидва одвірки дверей і верхню поперечну перекладину. Не хрестик поставити, як ми колись малювали, не окропити водою, не, не там насипати сіллю. Тільки кров ягняти охороняла цей дім від ангела-губителя, який йшов. І Вихід дванадцять двадцять три, це сучасний переклад, говорить: «І коли Господь проходитиме, щоб уразити Єгипет, він побачить кров на балці та на обох одвірках і пройде повз хати, і не дозволить згубникові війти до ваших осель, і смертний вирок не торкнеться ваших дітей». Тут я зрозуміла, що, що йшов губитель. Сатана, він завжди скаржує людей, Божий народ оскаржує його, дивись, дивись, що вони там творять. І, але Бог відвернув. Він сказав, ні, оце є знак, мій знак, вони, цей дім захищений, омитий, і туди не заходимо. І він своїх людей він вберігав. Далі потрібно було запекти це ягня на вогні і всією сім'єю з'їсти за одну ніч. Все, що залишилося, там копита, шкіра, нутрощі, їх треба було спалити на вогні. Вихід дванадцять двадцять один. І покликав Мойсей усіх старших Ізраїлевих та промовив до них: «Спровадьте і візьміть собі дрібну худобу за родинами вашими і заколіть Пасху». Написано «заколіть Пасху», не спечіть, не купіть, не гарно її прикрасіть, а заколіть. Тобто ми розуміємо, що Пасха то є е, та жертва, яка, викупна жертва, яка була е, принесена за єврейський народ. Це було в Старому Завіті. В Новому Завіті тим чистим агнцем став Ісус Христос, який був заколений за народ, за, за багатьох, за, за, за людей, за всіх. І своєю кров'ю він відкупив нас від гріха. Але наш вибір є, чи приймемо ми цю жертву, чи кров'ю його омастимо одвірки наших сердець. Тому що ми є храм Духа Святого, і двері в цей храм – це є серце, це є наш розум. Через нього заходять всі думки, вони або несуть життя, або несуть смерть. Тому і чи окропимо ми, чи ми приймемо цю жертву. Зараз нам не потрібно вже приносити там в жертву нічого. Бог, Бог вже все зробив за нас, нам просто це треба це повірити і прийняти. От Ісус був один раз принесений в жертву, і Він змив усі гріхи і з усіх, хто прийме. В Євреїв дев'ять двадцять вісім написано: так і Христос один раз був в жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явиться тим, хто чекає його спасіння. Коли йде ангел-губитель і Він бачив окроплені двері, він знав, що в цьому домі вже хтось помер за первістка. І первісток був здоровий, неушкоджений. Так само і зараз, якщо ми приймемо жертву Христа, то коли йде сатана, а він ходить, як рикаючий лев, шукає кого пожертви, він бачить, тут кров Христа, вони умиті, за них помер, за них помер Христос, він же їх викупив. І це важливо, прийняти цю жертву і пізнати для, для нас, <laughs> для, для кожного. Далі ми бачимо, що євреї мали спекти це ягня, запекти його на вогні. Так як я вже сказала, Ісус став цим чистим агнцем, і ми бачимо, наскільки він, його тіло було запечене від тих, тих ударів, які йому нанесли римські воїни, і, і яке воно, наскільки воно було в жахливому стані і, і, і побити одвірки нашого серця ми е, маємо помастити кров'ю Христовою. Ще недостатньо, якби тільки помастити і окропити кров'ю одвірки сердець, тому що е, вони намастили, і коли ангел-губитель йшов, вони всередині їли це, це м'ясо, ну, тобто агнця. Тому важливо перебувати, не тільки я прийняв Христа, я народився згори, я знаю, що я окроплений кров'ю Христа. Ні, потрібно весь час споживати це слово, споживати Христа. Це не в прямому значенні їсти, ну, Христа, їсти тіло, та. У нас є спомин, є сло, та, спомин ми робимо, це є хліб з небес, слово це є Євангеліє, і нам потрібно її їсти, так як ми фізичну їжу ми кусаємо, і щоб вона нам добре протравилася, її треба пережувати, і тоді організм отримує поживні речовини. Так само і слово, ми беремо кусочок, вірш, розділ, і ми його обдумуємо, обдумуємо, зростаємо. І коли слово це проростає вже в нашому житті, ми починаємо ним жити, воно приносить в наше життя плід. Вихід дванадцять одинадцять нам Бог навіть розказує, як нам треба було це ягня з'їсти. Він навіть показує, що ми мали бути одягнені і, і, і узуті. І Вихід дванадцять одинадцять говорить, а їсти його будете так. Стегна ваші підперезані, взуття ваші на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха – це для Господа. Коли ми дивимося в новий заповіт, ми бачимо, чим мають бути підперезані наші стегна і що має бути на наших ногах. Ефесян шість, чотирнадцять, сімнадцять. Отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою і зодягнувши у броню праведності, взувши на ноги готовність Євангелії миру, а найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огняні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. На наших ногах Євангеліє. Куди б ми не йшли, ми постійно сповіщаємо добру новину.
Ми підперезані правдою, і в наших руках є віра наша, це як щит, і Слово Боже наше як меч. І це є та наша, це є ця палиця, це і символ сили, і символ влади, яку ми отримали через Христа. перше Петра один тринадцять. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приносить вам, приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. перше Петра один, вісімнадцять, дев'ятнадцять. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Не своїми ділами ми здобуваємо спасіння. Ми не можемо його здобути е, ділами. Тільки кров Христа нам дає спасіння. І тільки увірувавши в це, прийнявши це вірою, ми й отримуємо спасіння. Ми відкуплені від марного вашого життя. Ми є відкуплені кров'ю Христа. Від того життя, яке було передане нам зі світу, від батьків, від того всього, що ми назбирали протягом життя. І тепер я розумію, наскільки марне було моє життя для Бога в тих гулянках, тих сварках, в злості, в тій біганині з кошиками і посвячення, все, що можна святити. Згадався мені дві тисячі двадцять перший рік, це рік, коли я перший раз не пішла святити Пасху. Коли я вже ходила на християнські зустрічі, я чула, що наша Пасха – то Христос, але в мене не було розуміння, ну я, я ніяк не могла зрозуміти, ну як я це не піду святити Пасху, ну, ну якось воно мені ну, не, не в'язалося. І я, я розуміла, що я, то, що то Боже діло колись, ну, я, і, і я щось, ну, не, і я розумію, так, Господи, я знаю це, що ти моя Пасха, але ну, зроз, ну поясни мені так, що, щоб я зрозуміла, ну якось до мене не, не доходить. І я, напевно, два чи три тижні я просила, ну Боже, ну покажи, ну мені ж треба сказати мамі, чи я йду з нею святити Пасху, а я не знаю. <laughs> І я ну дай мені так, щоб я зрозуміла. І, і знаєте, Бог мені дав. Я, я, знаєте, в нас так було прийнято, що перед Пасхою треба прибрати все навкруги себе. Подвір'я, вікна вимити, зачіски зробити, манікюри. Все треба було, щоб ми гарно виглядали. Але насправді Богові це, ну, Бог любить порядок, та, але, але Богові потрібно був порядок в моєму серці. А про це мені ніхто не сказав. Потрібно було прибратися в моєму розумі. І знаєте, я згадую, я, я то все, ті всі завдання гарно виконала, гордо, гарно я взяла прикрашений кошик.
Іду. Іду до церкви, згадую ще той час, як воно, бо воно мені нагадувалося, я в тому перебувала ті три тижні. Іду, і так, головне, що були завжди нові мешта, туфлі, то мали бути, бо то було все в новому. І ти йшов, і ти проходиш з тим кошиком. А я так, як я любила трошки запізнюватися, то я проходила, ну ми вже йшли трохи, так вже всі село стояло, і ти чуєш, що, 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 угу. І я думаю, ну так, вже пройшов, та, вже говорить, ну але я ж така сама була, я ставила той свій кошик і починала, але гарні мешта, але той плащ, а он той прийшов знову і <laughs> І це саме робила, ну бо і зовсім в мене не було слова про Христа, і я не розуміла. Потім прийшов священник, скоро покропив, зачіску водою спортив, вже то все впало. І ти, <laughs> і ти вже йдеш, туфлі натерли, мозуль, і ти вже йдеш додому боса, <laughs> думаєш, і ніби та, боса, йду мокра, та. І ти думаєш, ну, ну була мить отої радості, ти гарно вдягнувся, мить, але оце все пройшло, мить пройшла, і ти знову повертаєшся в цю буденність, вертаєшся в ті самі проблеми, і виходу, ну, нема, і ти нічого не побачив. І то крутилося мені в голові, крутилося, і Бог побачив моє щире бажання пізнати, і мені в Фейсбуці попадається фотографія, ну, щоб не роздруковували її, що це не образ, це просто кадр з фільму «Страсті Христові». Я його, е, і я просто побачила цей кадр, і я, я, я завмерла. Я просто вдивилася в очі, і, і, і я навіть, ну, я, я не могла навіть, ну, нічого подумати, сказати. І в мене таке враження, що ці очі до мене, ну, проговорили. Я не чула голосів, зі мною все в порядку, але я розуміла, я бачила це понівечене тіло Христа, і в мене в моїй голові Христос говорив. І от що я почула. Я тут заради тебе вишу. Я побитий, щоб ти не була побита хворобами і бідами. Моя кров змила твій гріх. Я заплатив за тебе і примирив тебе з Богом. Повір в це і сміли, сміливо приступай до Отця. Повертайся в сім'ю Божу. Повертайся від свого марного життя. Завжди згадую ці слова і плачу. І, і тоді я теж плакала, тому що я зрозуміла, наскільки це марне було життя. Оцей кошик прибігла, обсудила, обговорила, побігла. І, і, а що ти зробила для Христа? Ти зовсім нічого не пізнала, осквернила його, бо тому що він, він віддав своє життя, він був побитий за тебе, а ти от е, займаєшся, а займаєшся тим, чим тебе навчила. Ці слова і погляди, він є завжди зі мною. Мені просто став противний гріх. Я не кажу, що я не, не впадаю десь там ще в якісь спокуси. Всяке буває, але я, я прийняла це, що Ісус забрав мої гріхи, Отець на мене не ображається. І Отець через Ісуса, Він бачить мене праведною, своєю донькою. І навіть коли я десь падаю, я зразу стаю і кажу: Отець, прости мені, я знову не втрималася. А Він бере мене за руку і каже: не переживай, пішли далі. Отак, як наші діти.
Щось натворять вдома, ти їм говориш, добре, не переживай, я тобі за... Мама, ти не будеш бити. Не переживай, я не буду бити, але я тобі поясню, так робити не можна. Отак робить і отець. Він не б'є, він не карає хворобою, він просто бере за руку і каже, дивись, так робити не може, не можна, бо це тобі нашкодить, не роби так більше. І це приходить розуміння, добре, я більше так робити не буду. І ти, і ти з любов'ю, ти відмовляєшся, з покорою, відмовляєшся від того гріха, тому що ти розумієш, що воно тобі йде на, на руйнування. Та. Знаєте, в євреїв, десь я почула, є така чудова звичка, що вони на Песах збираються всією сім'єю, ну, вони там, напевно, ще жертви приносять. І вони, але е, мені сподобалось те, що е, маленькі діти завжди питають, а розкажіть нам цю історію виходу. І старші там в сім'ї починає розказувати. І він славить Бога, і він дякує Богові, що він такий милостивий, такий люблячий, вивів е, з рабства е, весь народ. Е, а що вчили мене? Як розфарбувати писанки? Що означають візерунки на пасці? Як вивчити гаївку? Як її водити? І от про Христа я знала, Христос воскрес і воістину воскрес. Я знала, що Він помер, я знала, що Він воскрес, я знала, що Він був принесений в жертву, але я не мала розуміння, ну, для чого, що, що це мені дало. Часто бабця казала, їдь до трьох плащаниць, бо ти будеш від того здорова. І я об'їжджала, чим побільше, я розуміла, як я чим більше прийду на колінах і поклонюся, то я буду здорова і, і все в мене буде добре. Але це неправда, це брехня. Я, е, тільки в Христі ми отримаємо ці всі благословіння. І ще саме більше мене болить, коли ти йдеш в гості на, на Воскресіння, і ти чуєш, ну, не чуєш жодного слова про Христа, тільки Христос воскрес, коли піднімають чарку. І, і ти розумієш, ну, ну до чого тут, ну ви ж не розумієте, що відбулося на Христі, яка жертва була, і, і воно болить від того. І знаєте, боляче мені було читати оповідання з моїм сином, другий клас, було завдання прочитати оповідання, називається «Великдень». І я думаю, о, Великдень. То якраз, і, і, і я думаю, зараз Давидкові там ми ще поговоримо. І ми почали читати. Я вам зачитаю. Що вчать наших дітей? Свято Великдень найвеличніше в Україні. Це свято весняного сонця, радісних забав для малечі. Його ще називають Воскресінням на честь Воскреслого Христа. Це якби другорядна його назва, е, от так виходить. В ці дні діти боя, е, бавляться у весняні розваги, водять гаївочки, а хто умілий, напередодні Великодня у четвер розмальовує яєчка писанки. Бабусі і матусі в четвер і в суботу печуть святкові пасочки, прикрашаючи їх завиточками, соловейками, аби наше життя було щасливе і багате. На Великдень треба вибачити одне одному усі образи, щиро поділитися своїми писанками, аби доля теж завжди ділилася з нами радістю і добром.
Я коли це прочитала, я думаю, я в християнській країні живу, чи в якій країні. Язични... Повністю написано про язичницькі обряди, тільки раз згадано, і ще там Воскресіння Христа. Е, ну, Давидкові я пояснила, Давидко, дякую Богу, зростає у живій церкві, він пізнав жертву Христа і, і зростає. І вірю, що понесе е, живе слово у світ і до своїх друзів. В школі ми тільки чуємо, давайте помолимося за вервичку, і ну, кожного дня там інший клас молиться. Про жертву Христа нічого не говориться. Я розумію, що вони теж зростали, вони правді і теж не знають, але, але ми християнська країна, Євангелія відкрита, і ми можемо зростати і вчитися. Ми всі знаємо, що наші предки були язичниками і мали своїх божків, і обряди, і вони і в тих обрядах їм поклонялися. І Володимир і Ольга, вони принесли християнство, але впровадили його силою, не пояснивши і не явивши Христа. І не маючи розуміння, люди перебували в страху, вони не знали, що, що відбувається, що їх чекає, і вони бунтували, відмовлялися хреститися, і їх вбивали, хто, хто дуже бунтував. Розуміючи, що щоб не, не назрівав якийсь бунт, вони взяли гарно язичницькі свята, підвели та під християнські свята, і це все вкорінилося. І зараз ми говоримо, що це традиції християнські, але як копнути е, глибоко, то це зовсім не християнські традиції, і, і це просто суто язичницькі традиції. Ми маємо Євангелії, і в Євангелії ніде не вказано, що Ісус, ну Ісус не носив кошиків, а вже після Воскресіння Ісуса апостоли, вони також не носили кошиків, вони не святили ніякі яйця, вони не, не збирали нічого, вони збиралися і славили Господа, і дякували Йому за, за викупну жертву, яку Він здійснив на хресті. Ще прочитала таку, таку статтю, написано: «Унікальність української культури є поєднання язичницьких і християнських вірувань, тобто мирне поєднання двох способів буття – світогляду і вірувань, що тепер називають теорія двовір'я. Хоча коли запитати людей, ви хто є? А вони говорять, що ну, всі скажуть християни. Але е, вони навіть і не розуміють, бо виросли в тому, в тих традиціях, що це всі е, християни, е, ну, це, це традиції є язичницькі, і нічого, вони зовсім з Христом тільки, е, як Іра казала, і брат Михайло, лейба е, Христа причіпнута, а, а все інше це повністю язичницькі традиції. Але Бог, для нього двовір'я нема. В нього є або ви християни, або ви язичники. Або ти гарячий до Бога, ти служиш повністю йому, або ти далекий від Бога. І в Об'явленні три шістнадцять Бог говорить, що, що буде з такими двовірними людьми. А що ти літипний і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст.
Виплюну, тобто забуду, не буде твоє ім'я, не буде, не будеш ти на устах, він не буде тебе пам'ятати, він просто тебе виплюне. Тому перед нами є вибір. Або ми стаємо гарячими до Бога, визнаємо, пізнаємо, що ми живемо язичницькими традиціями, язичницькою вірою, і навертаємося до Бога і стаємо гарячими. Тоді Бог, він буде про нас піклуватися. Зараз можна почути, що Бог карає, там всяке таке, але, знаєте, я от читала Вихід, і єгиптяни, вони теж були язичниками. В них теж були свої божки, і можна подумати, що Бог теж їх покарав тими десятьма карами. Але насправді Бог кожен раз давав вибір. Кожен раз він давав можливість навернутися до нього. Фараон неправильно зробив вибір, ну і ми знаємо результат. І в Вихід одинадцять дев'ять написано: «І сказав Господь до Мойсея, не послухав ваш, вас фараон, щоб могли примножитись чудеса мої в єгипетськім краї». Він хотів і свої чудеса явити і єгиптянам, щоб вони покаялись і навернулись. Але фараон зробив неправильний вибір. Бог і зараз хоче примножувати свої чудеса в житті кожного. Він просто чекає, він дуже довго терпеливий, і всі чаші гніву переповнені, але він чекає, не хоче смерті грішника, він хоче, щоб кожен почув і, і прийняв це і навернувся. Страшно, тому що ми бачимо, що у Бога є поділ на Божих і небожих. І коли ти попадеш в цей небожий, ту небожу частину, ну, ми розуміємо, що небожою частиною там керує сатана, і ми знаємо, що сатана – це є смерть, краще туди не попадати. Поки є, поки Бог дає ще час, поки дає Бог можливість почути слово, прийняти, переходьте і ставайте Божими. Ми бачимо цей поділ в виході, коли євреї, коли було ті кари, і ми бачили дев'яту кару, коли всі, весь Єгипет був в темноті, три дні не було видно взагалі нічого, а над євреями світило сонце. Тому, коли ти, в, ти є Божий, над тобою світить сонце і над тобою благодать. Коли ти не Божий, над тобою суцільна темрява, і ти не бачиш виходу, ти постійно в страху е- і наближаєшся до смерті. Тому Пасха – це поділ. Ти прийняв жертву Христа, став дитиною Божою і повернувся в Божу сім'ю. Не прийняв е- жертву Христа, ти дитина диявола. Так, справді диявола, тому що е- всі гордо говорять, я грішний, а в слові написано, якщо ти грішний, то ти дитина сатани. Тому прийміть цей шанс, який Бог дає. Бог, він не ділить за національностями. Оце, оцих я хочу прийняти в, своє, в свою сім'ю, а цих не хочу. Ні. Він дає можливість це кожному зробити, так як і єгиптяни, які почули, що говорив Мойсей, вони також використали цей шанс, вони обмастили одвірки своїх дверей кров'ю ягнят і теж були, вийшли, і теж були спасені і, і, і пішли. Вибір є за кожним з нас. Перше до Коринтян п'ять, сім, вісім. Отож, очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос, за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби, лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. Я ще роздумувала опрісноки, ну це такий хліб, який не бродить. А коли хліб бродить, він починає набухати, збільшується в об'єм. І оце бродіння – це таке ототожнення з гордістю. Коли ти хочеш заслужити, ти хочеш показати, ти починаєш стати гордим, і ти, і ти так надуваєшся, <laughs> надимаєшся. Та. А Христос, Він, Він говорить, щоб ми були чистими в смиренності і, і в правді. Очистьмо стару розчину, яка надимає нас, яка є розчиною злоби і лукавства, а станьмо новим народом, станьмо Божим народом, станьмо дітьми Божими і святкуймо Христове Воскресіння в смиренності, чистоті і правді. Час приходу Христа, він близький. І Христос сказав, чи, чи знайду я віру, коли я прийду на землю? Чи знайду я віру в Євангеліє, чи, чи знайду я тих людей, які повірили в ту жертву, яку я приніс? Це для Бога, для Христа є, є важливо. Роблячи такий підсумок, я е, хочу м, так прочитати, що саме забрав Бог від нас. Е, Христос забрав на хрест від нас. Він забрав гріх, забрав хвороби, він забрав бідність, е, одинокість, він забрав біль, нещастя, страх, всяку темряву, він це все забрав. Він це все пробив на хресті, і якщо ти повіриш, то ти отримаєш спасіння, прощення, зцілення, звільнення, благословіння, усиновлення, життя з подостатком, радість, мир, сім'ю Божу, міцне здоров'я, там можна перераховувати і перераховувати. Там безмежна, безмежні благословіння Бога. І ми навіть деколи і не придумаємо те, що хоче для нас Бог, і те, що Він вже для нас передбачив. Питання, вибір за тобою, чи ти повіриш в це. Якщо повіриш, ти отримаєш ці благословіння і будеш жити в сім'ї Божій. А для цього потрібно покаятися, запросити Христа в своє серце, умертвити. Коли ти запрошуєш Христа в своє серце, ти вже стаєш не один. Ти стаєш в Христі, ти з Христом стаєш одне, одним сином стаєш. Тобі потрібно оцю стару твою природу, яка гріховну, яка тебе нищила, розіпнути на Христі, умертвити її в Шеолі, залишити її там, хай на вічний спочинок, а з Христом воскреснути до нового життя, життя з Богом, життя в благословіннях і життя в радості. Я благословляю кожного, хто чує це слово, прийняти і пізнати цю жертву Христа, і відчути себе сином, і жити в цій благодаті, яку для нас хоче дати Отець. Амінь.
Амінь.